Прикарпаття б'є рекорди щодо встановлення спортивних майданчиків зі штучним покриттям. За майже два десятиліття на території області облаштовано близько 150 таких об'єктів. У співвідношенні до кількості населення це найкращий показник в державі. Лише упродовж цього року на Івано-Франківщині облаштовано близько двох десятків ігрових майданчиків.
Взагалі відкрито у нас 15 майданчиків по області в цьому році, але це за кошти громад, за кошти спонсорів і плюс спільні, і плюс антивандальні майданчики у нас відкривалися в цьому році також за кошти громад.
На встановлення спортивних майданчиків цього року з обласного бюджету виділили понад 800 тисяч гривень. Ці кошти спрямовані на облаштування 5 об'єктів.
У нас є програма «Спорт для всіх», яка займається майданчиками. Цього року 5 майданчиків в області буде встановлено, вже 2 відкрили, ще 3 дозавершують, їх будуть відкривати також в цьому році.
Собівартість одного спортивного майданчика, кажуть в обласному управлінні спорту, коливається у межах 300 тисяч гривень. Все залежить від розмірів майданчика і якості штучного покриття.
Ми частково фінансували, це найбільше фінансували Рогатин, місто 208 тисяч, майданчик 44 на 22, але відкритий недавно майданчик в Старому Косові, Косівський район, собівартість майданчика 92 тисячі, щоб ви розуміли, це залежно від роботи, а ми дали тільки 200 тисяч.
Ще 7 мільйонів гривень на облаштування поля зі штучним покриттям обласне управління спорту очікує отримати в рамках програми УЄФА. І сподівається, що такий стадіон запрацює вже наступного року і стане основною базою для тренування вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Ми зараз працюємо над тим, щоб виділити на одному з запасних полів. Вже є сервітути, підготовлені міською радою і дозвіл міської ради Івано-Франківська для того, щоб встановити стандартне поле штучним покриттям на одному з запасних полів за стадіоном «Рух».
Щоправда, облаштування нових спортивних майданчиків зі штучним покриттям розпочнеться лише після відкриття тих, які наразі на завершальній стадії. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.